Двічі за ніч окупанти обстріляли Нікополь. Півтора десятка ворожих снарядів прилетіли по житловим кварталам міста. Гатили зі ствольної артилерії зі сторони окупованого Енергодару. Внаслідок обстрілу поранень дістала 57-річна жінка. Вона в лікарні. Є значні руйнування цивільної інфраструктури.
Понівечені 15 житлових будинків, школа, магазин, храм, кілька господарчих споруд та автомобілів. Є пошкодження ліній електропередач та газогонів.
Під вогнем цієї ночі опинився і Криворізький район. З ураганів ворог поцілив по Апостолівській громаді. Там обійшлося без жертв та руйнувань. А напередодні увечері окупанти обстріляли Зеленодольську громаду. Внаслідок атаки перебита лінія електропередач. Близько тисячі мешканців Великої Костромки залишилися без світла. Попри постійний терор, ворога на підступах до області немає.
На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, відпрацюють на всі 100%. Тож, шановні, приводу до паніки немає.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована, і все це завдяки нашим військовим. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу.